Всім мої вітанечка! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі, де я розповідаю і показую про в'язання, загалом про в'язання і трішечки про своє життя. Отже, сьогодні, що у нас сьогодні? Субота. І це моє перше відео. Я не знаю, хочу записати чи за вихідні, чи за тиждень, там уже як вийде. Отже, мої плани на декілька днів, скажімо так, так і назовемо. Перше, хочу доробити ось цю шапулечку. Вам так не видно. Тут, як набирала методом Джуді, тут резинка 1 на 1. Видно її чи не видно? Отак видніше буде, так? Далі лицева гладь, і ця резинка продовжується по висоті всієї шапочки. Внизу підкот резинка 1 на 1. Зараз, щоб вам видніше було. Ось так це виглядає. Мені тут залишилось закрити і попрати. І, звісно, поховати кінчики. Це буде роботою номер 1. Не знаю, на сьогодні. Хочу сьогодні, хочу ось сісти зараз закрити і все тут вже залишилось. Далі в мене йде моя жилетка. Хто там, дівчата, зі мною в'яже, ще не показують, якщо хтось в'яже. Я в'яжу, дивіться. Бачите, вже ось. Ось. Тут я відмічаю, це як перейшла з резинки з горловини на тіло. <clears throat> І відмічаю по погону кожні 10 рядочків. Тобто, ну, кому як зручніше. Мені, наприклад, зручніше, я так відмічаю, думаю, так, значить, моє там буде 50 рядочків чи там 60. <clears throat> Або ж я в телеграмі в себе викладала картинку, по якій надихнулася, і там я порахувала оці ось лицьові петлі на резинці, там їх було, здається, 13 оцих полосочок. Тобто буду дивитися, або 13 цих полосочок зв'яжу, потім приміряю, як воно, або ж По рядам буду дивитись, тобто буду в'язати і дивитись. Ще в мене тут, ого-го, тут ще в мене тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, де вже більша половина зв'язана, скажімо так. Так, оце друга моя робота, яку я хочу просувати, і бажано б, ну, цю просувати шапку і ось оцю хустку я хочу закінчити. В хустці в мене тут залишилось, ось так виглядає моя хустка. Красота. До речі, оцей колір, оцей світленький, це ось цей він. І я вважаю, що це буде гарним майже комплектиком. Тут у мене залишилось поховати кінчики. Ну і теж попрати. Ось, бачите, це все сховане вже. Да, трішки стягує. Ну, сподіваюсь, прання йому допоможе. О, у мене тут халепка. Нічого, поремонтуємо. Отже, беру оцю хустку. Так. Далі у мене ще шкарпетки, але вони на кухні, гольфи, але вони на кухні лежать. Ну і що? О, і ще одне. А то ви скажете, що я десь дов'язала і ношу, і не показую. Моя лісова пісня, яку я знову розпустила, я, здається, десь показувала. Добрала петель і знову перев'язую. І хочу зараз приміряти. Ось так воно вже виглядає. Видно? Не видно? І хочу зараз приміряти, бо мені щось здається, що іще довжини начебто вже достатньо, а ширини начебто маловато. І залишилось у мене ось стільки пряжі. Наче б і в довжину вже достатньо. Треба міряти. Треба зараз перезніму, поміряю, а потім підключусь і вирішу. Окей? Можливо, навіть покажу вам. Не тікайте. Ну, ось так, подивіться, що у мене вийшло. Зараз я відійду. Ось.
Якби по довжині мене все влаштовує. Розпускати для того, щоб додати, ну скільки тут вийде, ну максимум по 4 петлі, по 2 петлі з кожного боку, це сильної погоди мені не дасть. Ну, да. А що поробиш? Такі ми вже є. Хотілося б, звісно, трошки вільніше, але буде стимул для похуданнячка. Так, ну що? Що скажете? Кажіть, пишіть. Ні, довжини точно не треба. Довжина мене влаштовує. Дайте я вас так, щоб ближче до вас і показати. О, втягнули животики. Рукава теж довжина більше не треба. Не більше, не менше. Розпустити все, щоб зробити вужчі рукава і ширше тіло, я вже цього не витерплю. Тож буде якось так. Тож ось так. Фонарик мене засвічує. Я вам показала, а ви пишіть. Пішли далі. Ну що, ви побачили, що і як воно сидить на мені. Більше розпускати я його не буду. Не хочу. Вже хочеться в'язати щось інше. Я ще сподіваюся на те, що прання його чуть-чуть розширить. Побачимо, аби не звузжило. Ну нічого, комусь да підійде. Так, раз, два, три, гольфи 4. Ну, і якщо у мене буде якась готова робота, а вона буде 5, ще ж гольфік. О, вже 5. Це можна з чистою совістю починати щось новеньке. А з новенького не знаю, що я хочу ще. Дивлюсь по сторонам і все я хочу, і все я зразу. Ну, ще треба дов'язати оцю свою роботу. Може піти в тиждень вільної людини? Але і так я вільна. Хочу творю, хочу витворяю, да? У нас завжди так. Ну, отже, все, домовились. Це під знаком питаннячка. Оце. А вдруг?
Так що на сьогодні це все. Можуть бути плани поїздки на дачу. Там вам покажу своїх питомців. Ну, якось так. Будемо жити, буде видно. Побачимо, що буде далі. Не будемо загадувати на майбутнє. Все, до зустрічі. Вже скоро. Ви не перемикайтесь, не тікайте, але тихого дня і рівних петельок. Добрий раночок. У нас сьогодні ранок гарнючий. А Айдарчик біжить поздороватися. Привіт. Гарно. Хоч додам сонечка в свої сірі відео. Йдемо на прогулянку. Йдемо з нами. Йдемо. Аліса! А, зайнята. Ніколи. Аліса, поздороваться ніколи. Розійшлись по різним бокам. Красота. А, красота. Рибаки.
А, такі штори накриті.
Ага. Аліса із ліса. Всіх вітаю, всім добрий вечір. У мене вже сьогодні понеділок, вечір. Отже, хочу підвести підсумки цих вихідних. Що я вам казала, що я беру з собою, що ж мені вдалося. Так, брала я 5 процесів. Там, хоча й незначні, але треба було позакінчувати. І у мене 3 з 5 готові. Чому я дуже рада. Вони зараз перуться. Я поки з вами побалакаю, воно випреться, я підсушу і вам покажу, чи щось сталося з ними після прання. Прати я закинула в машинку на програму «Делікатне прання». Тож, побачимо. Там у мене, ну, я переживаю за хустку, звісно, щоб червоний не полиняв. Ну, як показав зразок, воно не линяє. А це ж машинка, ну, тож побачимо. Я вам обов'язково все покажу. Спортила я його <laughs> чи не спортила, чи як воно буде. Отже, перше, зараз хвилиночку.
Далі, що я хочу вам показати, що я маю вам показати, це мій жилет. Ось так він зараз виглядає. Бачите, все йшло так гарно, так красиво, такий плавний перехід. І тут так хопа і вузлик. І пішов такий різкий перехід. Вам навіть яскравіше видно, чим на камеру видніше, чим я тут бачу. Ну, не знаю. Мені то не дуже подобається, але ж, ну, коротше, побачимо, як буде далі. Так, я для себе <clears throat> вирішила, що на цьому погона достатньо мені. У мене тут, я, бачите, по 10 рядочків відраховувала. Тобто, в мене зараз тут 55 рядочків. Кому цікаво, хто теж в'яже. Я ще в телеграмі не викладала, але поки це відео вийде, я обов'язково викладу. І той, хто хоче чи слідкує за мною, той вже буде знати, що я переходжу на в'язання переду та спинки окремими частинами. Ось так. Доволі так непогано я просунула за ці вихідні його. Ну, десь ось так я десь зв'язала. Мабуть. Не пам'ятаю, скільки було на той час. Отже, ця робота в мене просувалася. Далі і мої гольфики. Гольфики мої теж, дивіться, вже які здорові. Уже підросли. Зараз я вдягну на плакатор один гольфик і покажу вам. Дуже гарний, так гарно сідають. Ось уже, о, ось так. Ось так вони виглядають. Позаду я пустила, я вам показувала отаку косу. Бачите, і роблю прибавки біля коси на розширення, тому що далі у нас нога що ширша йде. От. І роблю розширення. Так, акуратно. Одна добавка була після трьох переплетінь, далі після трьох. Третя добавка після двох переплетінь. Ну, якось так для себе визначила, що Так рахую. Не знаю, скільки ще буду в'язати. Я ж планувала вив'язати взагалі весь один моточок 50 грам, що думаю, ну це буде якраз на гольф. А в мене вже наче і вони вже наче здорові, і у мене тут ще плюс-мінус 30 грам в моточку. Тобто, якщо я зараз, навіть якщо я залишу 25 грам в моточку, то мені хватить ще на одні гольфи. Тож я буду ці вив'язувати. Буду приміряти, вив'язувати так, щоб десь, ну, приблизно вони до коліна були. Носити я планую їх отак. Отак, якщо буду носити. Або витягнуті, ну, це вже як буде. А з остачі пряжі, я думаю, в мене вийде ще одна доброцінна пара шкарпеток. Я хочу до цього, це ж не сама ниточка, це ж із этим, з підмотом, не забуваємо. Це пряжа, нагадай <coughs> собі і вам, Фабел від Drops, шкарпетковий склад. Так, 75 вовна і 25 поліамід. От, а тут я вже хочу, у мене є ось такий ще пухнастик фіолетового кольору. Добавить його сюди. Він додасть такої лавандової ніжності. Або в мене є ось така шкурка норки. Теж вона зробить свою справу і буде ніжнятина-ніжнятина. Ну, не знаю. Коротше, щось одне з цих точно буду додавати на наступні шкарпеточки. Ну, якось так. Якось так. Я не думала, що мені так вистачить. Тобто зі 100 грам можна зв'язати дві пари шкарпеток. Класно. Додаєш тоненький підмот і вперед. Спиці у мене тут 2,75. Так. Зараз перевіримо. Так, 2, Да, 2,25 навіть. Якщо я правильно бачу, то це 2,25. І ось так. Ось так в'яжу потихеньку. Сподіваюсь, завтра вже на роботу. Не знаю, що буду брати. Я там планую якусь гру для себе зробити, щоб було цікавіше, але це ще в задумах. Якщо що, чекайте, я все розповім. Ну, а якщо ні, то вже ж все одно завтра почнеться новий день і щось новеньке. Без в'язання ми не будемо точно. Без в'язання ми не сидимо. Отже, на цьому це все. Я тут з вами попрощаюсь. Ще, мабуть, підключусь, коли закінчиться прання, щоб показати вам, як попралися мої готові роботи. Все, всім пока, тихої, мирної ночі, до нових зустрічей, а вони вже будуть дуже скоро. Так що не тікайте, не розбігайтесь з мого каналу. Всім пока-пока. Ну ось, прання закінчилося. Давайте разом достанемо, бо мені самій страшно. У мене тут і адаптивні шкарпетки, і такі шкарпетки, і шапочка, і светрики. Ось так. Ціла купа. Зараз ідемо роздивлюватись і розвішувати. Ну що, я вас отак поставлю і буду дивитися, щоб вам показувати. Ну, нічого з ним не змінилося. Підсохне, ще відпарю. Так, буду сушити на манекені.
Ну, якось так це виглядатиме. Далі, так, шапка. Шапку буду сушити на іншій помічниці. Ось так, зараз ми тут все. Нічого з ними не сталося, ніхто не полиняв. Я тільки даремно хвилювалася. А так в машинці на програмі вовна, делікатне прання. Шапочка розпушилась, дивіться, які гарне. Тут ми висушимо. Ось отак. От так моя помічниця. Все рівненько, все, коли все підсохне, я його відпарю ще разочок і буде чудово. Так, далі тут у мене пояси, один пояс і адаптивні шкарпетки. Це я буду сушити просто на сушарці. Зверху розложу акуратненько, і буде воно сохнути. Так, порозтягую. Так, такі шкарпетки. Ще одна моя шапка. Ця зелененька. О, це я теж висушу. Ось так просто на батареї. Ще тут десь одна. А де я її діла? Я ж її приносила. Можливо, з машинки не забрала. Щас, секундочку, схожу, гляну. Да, забула з машинки. Не помітила, залишилась вона в машинці. Оця моя шапочка біні. Теж буду її сушити просто на батареї. Ось так. Дві мої шапульки. Далі залишився моя хустка.
Ну, нічого не полиняла. Все гарно. Підсохне, залишиться це відпарити. І я вважаю, буде все добре. Ось таке в мене воно вийшло, бачите? Ось таке не гарне. Буду його сушити теж ось на інший манікен накину. І воно висохне. Все. У мене прання закінчилося, пішла монтувати і вам показувати. Все, до нових зустрічей. Пока!